Всім привіт. У нас була така ніч ужасна, і Вова остався дома. Вова, отойди. Вова. Вова. Ну, покажи руки. Ну, що ти делал, Вова? Ну, це ж кепка в садочок, Вова.
Ну ничего.
Ну, що ти наробив, синок?
Ну так было надо.
Що? У нас досі повітряна тривога, 12 часов дня.
Уже повітряна тривога.
Вов, в чому в тебе руки, Вова?
Краски. Краски.
На що ти це зробив? Кому надо?
Не,
Вов, це дуристика.
Не дуристика. Ти можеш винести мені?
Що ви? Це треба йти в душ митися. Чи ти ще будеш на вулиці?
Я в душ.
Подожди, стой, я тебе занесу. В общем, девочки, я зварила кукурузку. Ми ще з Вовою самі ночували. Так страшно, просто. Ми спали в коридорі. Я думала, що двері повибиває. Я позакривала двері в коридор. Хірячило так, хай Бог милує. Просто хай Бог милує, сволота не дойдуть. Ой, хорошенька. Ну така вже не дуже, знаєте. Ну, я попробую, конечно. Но мне кажется, що вона така вже не дуже прям. Вона вже така. Сладенька. Горяча. Сейчас з'їм кукурузку на сніданок. Я ще нічого не снідала. Мне надо поехать с Вовой в метро. Сейчас немножко подкрашусь. У мене, девочки, знаєте що? Закончился олівець для брів. Вот что я вам хочу сказать. І де мені взяти інший, я не знаю. Так, я хочу немножко подкрасить лицо. Чуть-чуть совсем. Как-то, не знаю. Хочу, мне нравится, когда тон лица сглаженный. Ну, знаете, таке, щоб хоть чуть-чуть было. Поэтому трошки привела себе в порядок. Знаете, я ще ночь не спала, морда та опухша. Давай 4 утра Маша банан пішла їсти на стресі. О каком похудении здесь может идти речь, коли кожна ночь це що-то страшне? Гепало так, девочки, напишите, как вы, сонечки. Бо це ж ужас, це ужас просто. Я в 4 ранку, уже там с копейками, я просто отключилась. Вот просто. Вот поняли? Я просто вот так вот бах и все. И все, что я могла сделать. Мне нравится тоже ця тоналка. Giorgio Armani Luminous Silk какой-то.
Кошмар. Надо сейчас поїхати буде з Вовою. У нас же ж тривога ще, ви поняли? В этот. В метро чи кудись. В суботу приїжджає вже дитина моя, він там віддихає, шикарно, девочки. Великолепно віддихає. Що вам сказати? Слава Богу, дитина каже, що там дощ трохи. Тако, немного. Боже, у меня аж синяки под глазами. А ми ще ночували самі. Девочки, стрёмно, я вам хочу сказать так. Просто стрёмно, ужас. Воно гепає, хірячить. От знаєте, <clears throat> коли даже градик, от, ну, ми там самі ночуємо, і градик є вдома, мені якось так, ну, не страшно. А це ми з Вовою, боже, в коридорі заснули. Вова проснувся, каже, я налякався, тому що так гепало. Ой, що вам сказати, девочки? Чуть-чуть так. Чуть-чуть і півбанки. А хотіла вам сказати, що, от, например, закінчиться в мене вот эти метеориты. Буду ли я еще покупать? Конечно. Конечно. Ну, у мене ще тут прилично, їх надовго дуже хватає. Но мені так подобається, у мене відтінок 4, я так понимаю. Да, 4 амбре. Амбер. Амбре, там амбре, там амбер. Мені дуже подобається. Они не желтят, они не розовят, они, ну, у них такий натуральний прям цвет. Ой, в Києві, кажуть, жах вообще був. Двоє людей загиблих. От представте, кожну ніч, кожен день досі терорять без конца, терорять, терорять, терорять людей. Не дають ні секунди пожити нормально. Возьму, ой, а этот у меня поломанный. Так и что мне взять? Девочки. Ну, прийдеться брати оці свої олівці. Вони, ну, богиня, вони непогані. Но вы знаете, девочки, когда я попробовала и научилась вот пользоваться вот этим выдвижным, поняли? Я поняла, что, конечно, многие уступають олівці, хоча я все життя користуюсь такими олівцями. Я не знаю, що варить їсти. У мене вже просто. Я вчора в 2 чи в 3 ночі сиділа на сайтах, дивилася меню. Якщо у дитини немає апетита, чим годувати? Нормально взагалі? У мене ніхто нічого не їсть. Може, жарко просто.
Ой, мне этот карандаш не нравится. Он такой грубый, девочки. Наче я ота от молода взорщиця, яка, знаєте, собі маркером малює брови. Хоч це тауп, і він, в принципі, всім підходить, але він все одно темнуватий, ніж Eveline. Ви поняли? Ну, той такий м'якіший, а цей більш такий. Він такий більш цей, ну как это сказать, грубший. Ну, чуть-чуть хотя бы, да? Уже ж совсем другой вид. А то лицо це отаке не опухше. Ночью ж лупашила. Лупашила, что дурна, девочки, от стресса. Мне кажут, мы не можем кушать от стресса, нет аппетита. Девочки, у меня то и есть, что аппетит на стрессы. Я только и ем. Если я поправляю, значит, знаете, я тревожница. Так, любимая тушка. Чуть-чуть, девочки. Сейчас волосики посушу, и красота. Всегда має бути свіже волосся. Це я собі вже сказала, ну я не буду через день мить голову. Буду кожен день себе заставляти. Ну, іноді буду давати. Хоч я знаю, що це не корисно кожен день мить голову, но я буду. Потому что я не могу. Вот это когда голова грязная, я похожа, сами знаете на кого, а я не люблю, когда женщина с бледным видом лица, девочки, надо, значит, румянец добавлять, якось себе прикрашать чуть-чуть. Потому что мы и так находимся в такой ситуации, что хоть как-то разбавлять цей ад красками хоть на лице. Чи що, я не знаю. Что, ну, яка, конечно, хороша тушь. За такі гроші. Ви розкупили все, да? Всі туші порозкупляли, девки. Ага. Запачкалась. Вот так. Другой вид. Сьогодні вроді дощ має бути, щось таке, не знаю, запачкала. Ой, Господи, сейчас. Вы так не делаете, я так делаю. Постираю. Все. Шарлотта Тілбері фініш. І кожний фініш — це, по суті, старт. Знаєте, що мені сказав вчора ортодонт? Що мені ходить, дівчатки, з этими ретейнерами треба все життя, бо в мене прикус прикусной. Мені сказали, все життя ходить в Поняли? В ретейнерах. Ну, за надобность их можно менять. И так сказали: "Маша, все, забудьте, у вас же ж прикус, що у коняки Пржевальського. Вам тільки носить цей". Я не припудрилась, ну ничего страшного. Нормально, я чуть-чуть нанесла, бачите, так, совсем чуть-чуть. Бачите, чуть-чуть. Раз, раз. Красавица, балерина, капучино. Ладно, пошлите что-то делать. У нас сьогодні что-то пасмурно, я думаю, що буде дощ. Вчора ввечері як пролило. Досі тривога, бо я хотіла Вову повести. Отбой. Ага, отбой уже. Це видно відбій уже. Хотіла вам показати, яка красива ця троянда. Якимись такими рогами почала рости. Посмотрите. А ти що? Що ти? Що гавкала півночі, лякаєш мене? Посмотрите, який корал. Ну, такая, конечно, невероятно. Вона так пахне. Ой, с ума сойти. Відбій, зараз поїдемо з Вовою десь на каруселі, повезу дитину. А оце в мене якась біла. Це от Діма десь купляв. Вона щось вона жовта якась, не знаю, наверное, що та її пожрала. Бо цю ми купляли в Гатном. Оцю ще 3 роки назад чи коли. Давно, короче. А це в тому году Діма купив. Білу. Посмотрим, що воно там плететься. Короче, будемо собиратися, відбій. В общем, це другий поверх епіцентру. Вони зробили типа торгового центра просто наверху. Ага, гарно, пішли. Магазин книжок є. Ой, дивіться, як класно. Можна пригати в мішках. Так, а от Епіленд. Він дуже великий. Так ти ж казав, що тобі сюди не хочеться. Хочеться вже? Подожди, нам надо. А де тут куплять? Дивися ці. Вова, ти бачиш, хто в костюмі стоїть? Ось, о, дивись, Вов, Вов. Ось, о, хто це?
Апокалипсис игры кальмара.
Игры кальмара. Пошли розберемося, де тут куплять що. А де тут каси? А, кассы вон. Пойдем, нам же ж надо купить билет сначала. Тут есть квесты. Здесь есть кафе, тир, что хочешь. Итак, картка Епіленд, ігровий майданчик, батут, ніндзя парк.
Лише у шкарпетках 350 гривень. Ну хорошо, а де тут хтось?
Мам, ты мне ты что не
350 гривень будній день. Подожди. Подожди, нам треба носочки ще купити. Ось все. Ага. Добрий день. А нам треба для хлопчика 5 років абонемент з носочками.
Абонемент який?
А, ну, наверное, це щоб батути чи.
Ігровий білет?
Да, ігровий.
Майданчик?
Да.
350. Карта у вас є?
І носочки нема.
Карта 30 гривень, 350 на карту і на
Дивіться, які класні тіри,
Пап, ну тут
бочки. Пішли, Вова.
Пап,
Кафе є песто. Тут Вова з'їсть супчик.
иди сюда.
Пішли, пішли, Вовчик. Прикольно. Всякие штуки. Посмотрите, яка качеля.
О, давай просто сядем и одену от носочки.
Ой.
Давай.
Де сядеш? Подожди, це не туди нам. Вовочка, нам не туди. Добрий день, синок, нам сюди.
То куда можно? А сюда с носочками?
Ти йдеш туди?
Да.
Диви, які там горки, що хочеш. Отут сідай. Ого. Ми з Вовою прийшли в ресторан Песто кафе.
Да. Я просто попил я.
Жарко Вові, да? І він буде їсти що, синок?
Я буду есть супчик колу.
Супчик і колу. Бачите, тут гуляють дні народження. Ну, прикольно, мені нравится. Зараз ми поїмо.
Поедем на день рождения.
Що?
Мы сюда поедем на мое день рождения.
Ну, на який день рождения?
На мое!
Да?
Да.
Понятно.
Ты что, не помнишь день рождения?
Що?
Ты что, не помнишь?
Та я помню, ти ж моя дитина. Не пачкай мені штани, Вова.
Хорошо.
Ну, тобі сподобалось тут?
Да, ну только не сподобалось, ты ушла.
Та я ушла просто на секундочку.
А мне захотелось домой, а тебя нет.
Принесли нам колу, а вона ледянюща. Стой, стой, хватит, хватит. По чуть-чуть, синок. Оце мамка, конечно. Оце мама. Кока-кола. Можна попробую?
Можно.
Дякую.
Ну, смачно, смачно. Смачно?
Смачно. Нічого не можу сказати проти коли. Добре.
Ну, ты.
Вові принесли супчик.
Я не хочу с фрикадельками.
Ну так ти з фрикадельки не їш. Щас мама забере.
Я просто попью юшечку.
Ні, Вов, ти їсиш весь суп.
Я просто поп'ю юшечку і буду як вигляджу, як суп їсти. Що делаешь? Я просто поїм юшечку.
Вов, давай. Бо не буде ні Кока-Коли, нічого на світі.
Да не подление тут.
Там макарони внизу.
Ого.
Макарони внизу тарілки, Вова.
Кислий.
Вова.
Та він не кислий.
Він не кислий, не бреши. Вова. Вова.
Ти що, мені не подобається.
Ми з Вовою шукаємо, где ж нам, що нам повиігрувати. Снимаю. Ти хочеш в цю штуку грати? Почекай. Ні, ні, ні. Нічого не можна брати. Якщо ти хочеш грати, то дядя тобі грає. Так просто не можна тут нічого чіпати. Давай, газуй. Газпол. А я не знаю, тут що тут нажимати. А все, ти їдеш уже.
Such an excellent truck. Keep to your own lane.
Ага. А рулює щось. Ось все класно, бачите, дорога, автодром такой. Бо Вова вибрав всю. Ну ладно. О, господи, девочка сразу в ДТП попала. <laughs> Вова з коли ходом, як всі. Газуй. Щось непонятно. Вова, непонятно все. А давай, давай, газуй. Газуй, газуй.
You are such an excellent truck.